Як неподалік львівської ратуші мало не влаштували іспанську кориду, кому співали українське многая літа поляки, шотландці, голландці та валійці. Як реалізовують 11-метрові удари знані постаті української музичної сцени та зрештою кому з 15 команд учасниць Evrofan вдалося подолати груповий турнір. Про все це ми розповідали минулого тижня. Сьогодні вирішальні матчі змагань, пристрасті у яких зростають у рази.
Убери это. Убери эти.
А ще кажуть, що відомі люди люблять перед камерою похизуватись. Такі ось зовсім не товариські стосунки – це українське дербі на турнірі «Evrofan». Кілька хвилин штовханини та погроз, зрештою пристрасті ущухають.
Передягаємося з хлопцями з Карпат в одній роздягальні, через це все залишається на полі, коли ми виходимо за газон, то всі стають знову таки привітними людьми.
Ми з ними помирились, вони заспокоїли своїх бійців, ми заспокоїлись самі і розійшлись миром.
Карпати потрапили до українського півфіналу, перегравши у 1/4 фіналу Шальке із Гельзенкірхена. Мабуть, тому що ключовий гравець німців Наталі цього разу була не зовсім у формі. Натомість футбольний клуб «Маестро» здобув чергову розгромну перемогу, цього разу над Херенвеном. Вже після першого тайму півфіналу несподіванка. Попри те, що зірки підсилились кількома знаними гравцями, як от шоуменом Педаном та танцівником Ямою, програють зелено-білим 1-0.
Все, насыщаемся, заряжаемся, гармонизируем себя силой, здоровьем, энергией. Быть активными, позитивными, гармоничными в игре, мальчишки, дружными, сплоченными и уверенными в себе. Победа будет за нами.
Я тебе покажу, кто тут number one. Я пришел в игру, будто Тамерлан.
Зусилля клубного шамана зіркам не допомогли, і по перерві два голи забиває фан Карпат Джордан. Святкування неначе в 16-му секторі.
Я тебе покажу, кто тут number one.
Зіркам хоч два м'ячі і вдається відквитати, матч таки завершується перемогою зелено-білих. Ну точніше, завершується тою таки бійкою.
Привіт, я Кувалдін Мирослав, гурт «Зев'йо». Дивіться програму про Карпати.
Один з найменш войовничих гравців зіркової команди «Маестро», вокаліст гурту «Зев'йо», спостерігає за другим півфіналом. Тут Рейнджерс, що у першому раунді плей-офф вибили збірну Хорватії, зустрічаються з Інтером. Ті на шляху до півфіналу образили земляків з К'єво. Хоч на поле вийшов навіть головний тренер Тіфозі, далі йдуть шотландці. Це й не дивно, коли ось такі голи вдається забивати.
Дивіться, який дриблінг у такій вазі демонструє цей гравець. Дивіться, що робить Баррі Макдоналд.
У фіналі на британців вже чекають господарі турніру.
In the world, Glasgow Rangers and Glasgow Celtic. We don't like each other very much, but that will have no bearing.
У Глазго теж є зелено-біла команда, але ми їх, м'яко кажучи, не дуже любимо.
They try to tell me Gaz McGonnell got a great goal. I said he lost it 3 times. But no,
Так, нагадайте, про що це я? А, зелено-білі? Ну, Карпати – це не Селтік, ми їх поважаємо і нічого поганого сказати про них не можемо. Нам треба грати дуже добре, щоб їх перемогти.
and I think we'll have to play very well to beat them. We'll have to play really well.
Поки тренер шотландців висловлює гравцям своєї команди усе, що думає про їх жарти, міланський Інтер здобуває для себе втішну перемогу у матчі за третє місце. Усе це за неймовірної спеки. Не допомагає зіркам, що перевдяглись у червоне, навіть підтримка львівської аудиторії, здебільшого жіночої. Фінал – найвидовищніший матч турніру. На трибунах усі його учасники. Хто співає, хто розважається, а хто просто спрагу втамовує. Як ось цей вболівальник з Ліверпуля, власне, який напій має, таким і втамовує. Майже усі команди вболівають за господарів турніру.
У підсумку Рейнджерс забивають 4 голи, натомість у їх ворота м'яч залітає лише раз. Ще одного разу, щоправда, у сітку воріт шотландців потрапляє одразу шестеро фанів зелено-білих.
Ми готувалися до цього турніру, ми хотіли перемогти в цьому турнірі, але ну, думаю, що ми заслужили цей фінал.
Please make your way to the football pitch.
Тільки нам шкода, ми не отримаємо кубок головний.
We didn't really know what to expect, but I've been very, very surprised
Я дуже здивований. Ми ніколи ще не грали разом. Зібрали команду з тих, хто хотів поїхати в Україну, а вже потім вирішили, хто, як і де гратиме.
to gel. We seem to be improving as the tournament goes on, and I do believe the final's going to be a tough game.
Дивовижно, що ці хлопці так швидко порозумілись на футбольному полі.
It just all opened up. I was running, I was wanting to pass it, and then it just opened up.
Я чекав, щоб хтось відкрився, і я міг відпасувати. Ніхто не відкривався, і я пішов уперед сам. І от вийшов найгарніший гол.
We'd have been fighting for our lives then, but luckily we scored, so game over.
Автор найкращого голу фінального матчу та його колеги – перші неукраїнські переможці львівського Evrofan. Хоч спершу потримати кубок над головою намагаються вболівальники італійського К'єво, трофей таки потрапляє до рук найкращої вболівальницької команди змагань. Шотландці кажуть, у 2010-му радо приїдуть відстоювати свій щойно здобутий титул.
Я тільки що зайшов до них в роздягалку, привітав їх з перемогою. Вони сказали, що якщо ми запросимо їх на слідуючий рік, вони обов'язково приїдуть.